Усім привіт! Сьогодні готую дуже смачні огірочки в олії на зиму. Мені потрібно один кілограм сімсот грамів огірків, сімдесят грамів цукру, сімдесят мілілітрів олії, сімдесят мілілітрів оцту, одна столова ложка солі, чайна ложка чорного меленого перця та чайна ложка сухої гірчиці. Нарізаю огірочки на невеликі брусочки. Якщо у вас маленькі, перерізайте на половинку, якщо більші, то на декілька частин. Можна нарізати і кілечками, також буде смачно і гарно. Додаю всі інгредієнти і перемішую. Залишаю настоювати, щоб наші огірочки гарно пустили сік, на одну годину періодично перемішую. Година минула. За цей час я простерилізувала баночки та кришки і накладаю в півлітрові банки рівномірно плотненько огірочки. Потім рівномірно розподіляю по банках юшку, в усі банки однаково. І якщо не вистачає маринаду, в якому маринувались наші огірочки, у мене окріп, доливаю також рівномірно в кожну банку окропу по плечики. Більше не наливайте, бо коли будемо стерилізувати, буде википати. На дно каструлі застелила ганчірочку, викладаю банки, виставляю банки, накриваю кришкою, заливаю водою теплою також по плечики банки і з моменту закипання стерилізую двадцять хвилин. Ось і все. Тепер витягую, закручую і перевертаю на кришку, закутую банки до повного остигання, десь добу, можливо, півдоби. Дякую за перегляди і вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!